Він коли повертає, ти будеш відчувати, що він повертає. Ти, по-перше, шлейфу, бо жорстко два, а по-друге, ну, тіло тварини, воно буде, ну, ти його зрозумієш. Просто походити без перешкоди, і ти зрозумієш, як він працює. За всі моменти, коли він там зупиняється, ти його кажеш молодець, поклонив і потім кажеш команду вперед. Можеш сказати поверни, поверни направо. Давай, вставай. Мою? Ні, це моя.
Зараз він спочатку трошки буде незрозуміло йому, що він від хазяйки відходить, тому він може так бути невпевненим.
Так, Костя.
Потім можна малювати поворот. Трохи незрозуміло. Але воно швидко, все, знаєш, дуже природньо, насправді, для людини з собакою взаємодіяти, тому вони дуже швидко відбувають. Да, это он нашел, куда выходили, да.
Честно, я забыла, откуда мы выходили.
Не, ну он, да, вход, выход, осторожно. Тут треба, ну от в цих випадках тут завжди треба це все тростиною обозначити повністю. Тобто людина повинна зрозуміти, куди вона заходить, тому що собака може потягнути, звичайно, нерівно це діло.
Давай, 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 не умри.